Далі з вами на зв'язку Юлія Гришина, народна депутатка від «Слуг народу» і голова підкомітету Верховної Ради із питань вищої освіти. Пані Юлі, вітаю вас.
Вітаю.
Ми про освіту теж поговоримо, але хотіла би запитати, які настрої у Верховної Ради в парламенті стосовно оцих от обіцяних, анонсованих ГУРом провокацій на двадцять третє — двадцять четверте серпня?
Ах, ви знаєте, я як е, депутат, як звичайна жінка, що зараз знаходиться в центрі Києва, поруч зі мною зараз сидять мої двоє дітей. І, звичайно, ми всі переживаємо кожного дня, переживаємо ці переживання. Я не бачила офіційних ніяких заяв ГУР про те, що будуть якісь... Тобто точної інформації я ніде не бачила про те, що буде відбуватися у нас у місті, наприклад, на протязі там наступних двох днів. Я хочу сказати, що така інформація там десь з неофіційних джерел, нібито з Д Б Р, нібито з ГУР, постійно до нас поступає до всіх, в якихось чатах, хтось комусь щось пересилає. Наприклад, дуже напружена ситуація була, ми всі пам'ятаємо, дев'ятого травня, коли всі писали і один одному висилали інформацію про те, що щось буде дев'ятого травня. Ми повинні розуміти, що у нас йде війна, і кожного дня можуть, на жаль, трапитися будь-які страшні події з нами. Ми, це наш свідомий вибір тих, хто зараз знаходиться в Україні, тих, хто зараз працює, навчається, готується до нового навчального року. У нас немає іншого вибору. У нас є війна в країні, ми тут залишаємось, тут працюємо. І я слава тим всім громадянам України, які зараз мають можливість знаходитись в Україні, працювати, підтримувати один одного. Ну так, йде війна, є певні переживання, читаю все те, всі ті чати, повідомлення, але офіційної інформації якоїсь точної про те, що щось буде відбуватися на вихідних, у нас ні в кого з народних депутатів на сьогодні немає, тому хочу заспокоїти всіх, хто, наприклад, е, мабуть, теж хвилюється зараз, отримує ці якісь повідомлення, що, е, наприклад, я як депутат е, ніякої інформації ні про що офіційної або неофіційної не отримувала. Я з дітьми зараз знаходжуся в Києві і працюємо, готуємо до нового навчального року, приймаємо рішення на сімейній раді, як буде навчатися офлайн чи онлайн. <laughs> Якраз.
А ну розкажіть, і як, офлайн чи онлайн?
Так що у мене донька піде у другий клас в школу на Оболоні. Сьогодні спілкувалася з нашими вчителями. З понеділка хочу поїхати подивитися, у нас є укриття, яке облаштоване. І поїду подивлюся, у нас двадцять шостого серпня в школі буде перевірка, на підставі якої школа або отримає дозвіл, або ні. Але я думаю, що школа отримає дозвіл, тому що укриття є, і воно облаштовано, як вважає зараз керівництво школи, відповідно до умов. Зараз це повинна підтвердити перевірка, яку проходять всі школи України зараз. І якщо школа отримує е, цей дозвіл, То буде розпочато офлайн навчання. Я от, наприклад, по своєму прикладу, да, от, тому що коли ми розповідаємо про якусь статистику, я от сьогодні давайте поговоримо про мою ситуацію. Наприклад, в моєму класі із тридцяти дітей, які там навчаються, половина готова до офлайн навчання. Я теж була дуже здивована цій інформацією. От сьогодні ми її офіційно мені підтвердили в школі. Половина готова до офлайн навчання. Надається можливість дітям, які прийняли рішення навчатися онлайн, надається можливість навчатися онлайн. В нашій школі це вирішили шляхом того, що це ж якраз зараз в цьому і проблема, як забезпечити можливість, щоб і офлайн йшов окремо, і паралельно з ним онлайн. В нашій школі вчителі зробили таким чином, що в нас під час офлайн уроку буде підключені камери, буде включатися комп'ютер, і ті, хто на онлайні, вони будуть підключені в прямому ефірі, скажімо так, до онлайн-уроків. І є частина дітей, які знаходяться за кордоном, не хочуть, не готові на сьогодні повертатися до України. Їм не підходить, наприклад, дистанційна форма навчання, оскільки вони йдуть навчатися в закордонні школи. Слава Богу, таких дітей в нас небагато, тому що я, як народний депутат, ми всі, хто займається освітою в країні, розуміємо, що ми повинні зробити все, щоб діти не втрачали зв'язок з Україною, з українськими школами. Ми все для цього робимо. І якщо дитина все-таки обирає навчання в, за кордоном, нам потрібно зберегти ось цей зв'язок з українською школою. І, наприклад, в нашій школі, як, до речі, і в усіх інших, відповідно до законодавства, просто не всі школи, на жаль, це роблять, але більшість це робить. У нас же ж, окрім офлайн і дистанційки, є ще інші форми навчання, які передбачені діючим законодавством. І про це саме говорив вчора міністр освіти. У нас вчора була серпнева конференція традиційна освітянська, коли вся освітянська спільнота доєдналася до цієї конференції, яка присвячена початку нового навчального року. І там міністр теж наголосив, нагадав, що в нас, окрім офлайн навчання, окрім дистанційної форми навчання, ще є екстернатна форма навчання, сімейна форма навчання і змішана. Тому для тих, хто це якраз ті форми навчання додаткові, які були б дуже зручними для тих дітей, які пішли навчатися за кордон. Тобто сімейна або екстернатна форма навчання надає можливість навчатися за індивідуальною програмою, підключатися один раз на тиждень або навчатися самостійно, і потім проходити просто атестацію в кінці кожного семестру і отримувати диплом про освіту наш український, не втрачати зв'язок з Україною, продовжувати вивчати українську мову, українську літературу, історію України. Окрім цього, нова можливість теж не всі, на жаль, знають, але в нас працює міжнародна українська школа.
Е, Зараз Міністерство освіти, ми з ними допрацювали, удосконалили формат роботи цієї школи. Вона працює дуже давно. Е, І зараз завдяки ось тій роботі, яку ми провели по адаптації міжнародної української школи до сучасних умов війни, зараз з будь-якого куточку світу, де б не знаходилась українська дитина, вона може під'єднатися до міжнародної української школи і навчатися, наприклад, або дистанційно, але дистанційка не так актуальна, тому що є школи дистанційні. Але якщо, наприклад, увага, батьків не влаштовує рівень дистанційної освіти в їх школі, а таке буває, на жаль, нас, ну, є школи сільські і інші райони, де не дуже ще висока якість дистанційної освіти, можна підключатися до міжнародної української школи, навчатися дистанційно, або найпопулярніша сьогодні школа, найпопулярніша сьогодні форма навчання в міжнародній українській школі – це екстернат. Як це відбувається? Дитина навчається в закордонній школі, і раз на тиждень, декілька годин вона або підключається дистанційно, або приходить в цей освітній центр, де декілька годин наші українські діти всі збираються, вивчають українську мову, українську літературу, історію України і інші предмети. І таким чином поєднуються навчання за кордоном і навчання в українській школі. І потім в, наприкінці семестру або наприкінці року проходить атестація, діти здають іспити і переводяться в наступний клас української школи і або отримують документи українські про освіту. Тому міжнародна українська школа, зверніть увагу, це е, от в умовах війни такий дуже важливий для нас всіх інструмент, щоб не втратити зв'язок е, всім батькам з України, оскільки я знаю, звичайно, всі ми знаємо, що ті батьки, які віддають дітей навчатися в школи за кордоном, які зараз тимчасово вимушені перебувати за кордоном, вони все одно переживають про те, що як дитина, вона не буде навчатися в Україні, не зможе отримати документи про українські, про освіту. Є міжнародна українська школа, будь ласка, підключайтеся. Я тільки що недавно публікувала пост, у нас нарада була на днях під головуванням віце-прем'єрки Ольги Стефанишиної, і ми заслуховували Міністерство освіти, що вони конкретно зробили для наших вимушених тимчасово переселенців, для того, щоб не втрачали зв'язок наші діти з Україною. І от я там зараз в Фейсбуці публікувала пост, де чітко написала, які основні проблеми в нас, коли ми їздили за кордон, говорили з нашими переселенцями по освіті, що ми виявили, які проблеми, які за цей час ми вже працювали, і як ми їх вирішили. От Міжнародна українська школа – це дуже важливий інструмент.
Юль, дякую, дякую вам дуже. У нас просто час обмежений. Готуємося до нового навчального року. Є, правда, питання і стосовно облаштування цих укриттів, і стосовно того, що є діти в початковій школі, для яких там це буде енний рік вже, коли вони будуть дистанційно вчитися, і треба знати, що вони вивчили, а що ні. Будемо ще вас кликати, ще про це поговоримо. Дякую вам дуже. Юлія Гришина, народна депутатка від «Слуг народу», голова підкомітету Верховної Ради з питань вищої освіти. І ми говорили саме про освіту. Далі.